Експеримент на пункті пропуску Рава-Руська вели митники і прикордонники. Суть у тому, що машини із іноземною та українською реєстрацією тепер розмежовують. Пропускають їх по різних смугах. Кому від цього легше, а кому гірше, розкаже Євген Міклушка.
Експеримент запровадили львівські прикордонники спільно з митниками на українсько-польському кордоні у пункті пропуску Рава-Руська. У грудні тут утворились кілометрові черги з охочих виїхати з України, тож довелось тимчасово запровадити нововведення.
Проводиться експеримент на протязі 5 днів для смуги, поділені смуги руху, дві смуги руху з українською транспортною реєстрацією і 4 з іноземною. Ну, щоб ви володіли ситуацією.
Для того, щоб створити комфортні умови для перетину державного кордону громадянами України, ми створили окремі смуги руху для громадян України, які керують транспортними засобами української реєстрації. І окремо виділили тих громадян, які керують транспортними засобами іноземної реєстрації.
Водії автівок з українською реєстрацією, без сумніву, радіють такому нововведенню. Кажуть, більшість машин, що перетинає кордон, з номерами іноземними. І тепер не треба стояти з ними в одній черзі, можна проїхати швидше. Та водночас громадяни Європи тепер стоятимуть у довгій черзі разом з українцями, які мають автівки європейської реєстрації.
Це трошки справедливість вже. Ви розумієте, бо ми з того боку, коли заїжджаємо, у них ряди всі стоять свобідні, а ми всі стоїмо на українських номерах, нас там стоїть в хвіст, і вони нас не візьмуть на інший ряд.
Тобто вони пропускають поляків?
Вони пропускають своїх людей, вони їх трактують як білих, нас трактують як чорних.
Тобто поляки?
Так.
Навіть громадяни Польщі зізнаються, таке рішення чесне стосовно них.
Так повинно бути. Так.
Навіть попри те, що ми знімали пункт пропуску Рава-Руська у святковий день, було чітко видно, скільки авто виїжджає до Польщі смугою лише для українців, а скільки для іноземців та українців, що їздять в авто в режимі транзиту, тобто не розмитнюючи його. Саме вони, на думку митників, і створюють черги, бо перетинають кордон що 5 днів. Тепер їм доводиться стояти у черзі значно довше, бо в іншу зазвичай вільну смугу їх поки що не пропускають.
Може, воно буде спонукати до того, щоб дійсно їздити українськими машинами, платити українські податки, і розмитнювати машини, і кошти підуть в бюджет.
Із таким експериментом категорично не згідні водії, які ввезли авто в режимі транзит, пропонують свій вихід із ситуації.
Звичайно, дуже суттєво би змінило ситуацію, якщо би можна було би розвернутися на кордоні, так як це було, наприклад, в Шегинях до 13-го року, це невідомо, чи чому закрили цей розворот. Тобто, щоб люди не стояли в черзі, які приїхали на транзит, просто розвернулися і поїхали додому.
Тобто, якби для них зробили окрему смугу?
Та, це, в принципі, це було би нормально, тобто це є в Ужгороді, наприклад.
Однак такої можливості немає, переконують митники, бо кількість смуг обмежена, та й законодавством це не передбачено. Попри це, якщо експеримент із розподілом смуг дасть позитивний результат у наступні 8 днів, його запровадять й на решті пунктів пропуску у Львівській області. Для цього законодавство змінювати потреби немає. Достатньо укласти угоду між митниками та прикордонниками. Євген Міклушка, Леонід Паранчак, Віталій Дмитерко. Огляд дня, телеканал ЗІК.
Ну і далі про цей експеримент говоримо з гостем студії Володимир Шеремет, помічник начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Давайте поговоримо про перші висновки. Чи виправдовує себе цей експеримент, на вашу думку?
Ну, відносно перших висновків, таких остаточних, нам ще зарано говорити, тому що це експеримент у зв'язку з тим, що є святкові дні. Ми його продовжили разом з представниками митниці до 28 числа. Але те, що ми побачили попередньо, стверджує нас в тому, що ми на правильному шляху, оскільки кількість і черг, які були в цих пунктах пропуску, значно зменшилася, оскільки розділення тих смуг на іноземну реєстрацію і громадян з українською реєстрацією показало, що в цій черзі значно зменшилась кількість людей. Зазначу, що це експеримент. Ми поки що дивимося, спостерігаємо, і ми вивчаємо громадську думку і дивимося ті проблеми, які будуть виникати, ми будемо враховувати в подальшому.
Ну почекайте, як зменшилася кількість машин в цій і в цій черзі, якщо загальна їхня кількість не зменшилася?
Я вам тільки що сказав, що в нас зараз були вихідні святкові, 16 числа розпочався цей експеримент. 18 чи 19 числа були вихідні дні. Тому ми кажемо, що зараз кількість черги зменшилася, і ми побачили, що на смугах руху, де є іноземна реєстрація і де є громадяни України, зменшились. Тому ми продовжили. Я вам кажу про попередні висновки.
Добре, насправді такі висновки поки що, ну, не є показовими тоді в такому випадку. А наскільки таке рішення є чесним щодо водіїв, у яких машини з іноземною реєстрацією?
Ну, хотів би вам сказати, що в основному ці черги, які виникають у нас в пунктах пропуску, але в основному це у нас пункти пропуску Шегині, Рава-Руська, Криківець. Це приблизно 70% всього пасажиротранспортного потоку, який складає от у нас на польській ділянці, є, тому що в нас є інші. І от основні черги виникали тільки в тих пунктах пропуску. І 70% цих людей, які стоять в чергах, це люди, які на автомобілях з іноземною реєстрацією. Тобто 5 днів вони мають перетинати державний кордон. Але є інші громадяни, які перетинають кордон з іншою метою. Тому було прийнято рішення розмежувати. Сьогодні в нас була прес-конференція, і представник митниці чітко зазначив, що коли, от, наприклад, ми в'їжджаємо на територію Республіки Польща, всі громадяни бачать, що є розділення смуги руху громадяни Євросоюзу і інші. От цей експеримент триває, ми розуміємо, що є питання зараз виникають.
Так, почекайте, там ділять громадян, а ви ділите машини.
Я ж вам кажу, що це є експеримент. Ми поки що дивимося, спостерігаємо. І ті проблеми, які будуть, і от зараз називають, якщо, наприклад, іноземець Стає в загальну чергу, там, де є іноземні номера, і він буде стояти разом з тими українцями, які на польських машинах.
Так.
Ми це все будемо враховувати, і після експерименту воно буде враховуватися і буде прийматися часткове рішення для того, щоб якось зробити, щоб ці іноземці якось виїжджали з тої черги.
Якось це як?
Ну от дивіться, наприклад, якщо черга, де стоять громадяни з України, да, з українською реєстрацією, не буде людей, да, а черга, яка з іноземною реєстрацією, це так не буде.
Так.
Тобто тих людей з польською реєстрацією будуть витягувати і ставати їх в ту чергу, де є менша черга. Ви розумієте?
Тобто ви вмикаєте тоді ручний режим, правильно, управління?
Так, ми будемо регулювати для того, щоб ця черга не збільшувалася з громадян, які мають іноземну реєстрацію.
Чи не створить це тоді шпарини для корупції? Всі ми знаємо, це абсолютно не секрет, що для того, щоб проїхати без черги, можна заплатити.
Ну, <clears throat> ви знаєте, я стільки років працюю в прикордонній службі на посаді помічника, я завжди кажу, що про корупцію ми завжди кажемо, і ми не скриваємо, що є проблема в цьому питанні.
Так.
Ми, наприклад, минулого року ми більше 300 прикордонників звільнили по різних статтях і були притягнуті до кримінальної відповідальності. Тому, якщо є питання корупції, ми завжди готові йти до того питання.
Так, а що ви робите зараз? Ви зараз просто посилюєте ручний режим управління.
Ні, ви не зрозуміли мене. Ми говоримо не про посилення ручного режиму. Ми говоримо про відокремлення іноземної реєстрації і української.
Ну, хай буде так, я вам просто пояснив, от в чому у мене виникло питання. Коли прикордонники будуть підходити до машини з іноземними номерами, так? І будуть казати, там, ви проїжджаєте, ви не проїжджаєте.
Ні, <clears throat> я вам ще раз кажу. Якщо смуга руху, де є українська реєстрація, буде пуста. І от перші машини, які стоять, це не так буде, що кого захотіли, забрали. А от ті машини, які перші будуть стояти з польською реєстрацією, їх будуть забирати і витягувати на ту реєстрацію, де українська. Ви не зрозуміли, в ручному режимі ніхто не діяти не буде.
Ну, сподіваюся. Які ще заходи вживають для того, щоб затори на кордоні, які були, для того, щоб вони зменшувалися чи взагалі зникали?
Ми 19 числа, якщо ви знаєте, через кордон їдете, от, приміром візьмемо такі пункти пропуску, як Краківець і Рава-Руська. Коли під'їжджаємо до пункту пропуску, є розмежування смуг руху, зустрічна і да, смуги руху.
Так.
І ті люди, які хочуть проїхати ту чергу, потім в подальшому звинувачують прикордонники, що автомобілі проїжджають по зустрічній смузі, ми з 19 грудня спільно з працівниками Національної поліції запровадили такий експеримент. З 19 числа представники Національної поліції патрулюють під'їзди до пункту пропуску для того, щоб черг не було, і коли люди захочуть перетинати, наприклад, позачергово, Питання національної поліції, вони тих людей штрафують, притягають до адміністративної відповідальності. Цей експеримент у нас триває до сих пір, він до 21 числа. Якщо виникають черги перед пунктами пропуску, ми повідомляємо представників національної поліції, вони виїжджають перед пунктом пропуску і починають патрулювання.
Питання останнє. Візьмемо от хоча б за останній рік. Чи були випадки, коли затримали прикордонників за те, що вони проводили авто без черги?
Я вам вже попередньо сказав, що в минулому році приблизно більше 300 прикордонників.
Ви про звільнення сказали, але чи це стосується цих випадків?
Це стосується тих випадків. Приміром, десь рік тому назад ваші журналісти з програми робили розслідування, і, як приклад вам називаю, робили розслідування, і один з прикордонників в пункті пропуску Криківець за неправомірну вигоду пропустив автомобіль, там були цигарки чи що. Ця людина була звільнена, і документи були подані в прокуратуру, зареєстровані в єдиному реєстрі досудових рішень.
Ну, це було такий от був показовий виступ, тому що ми це показували. А взагалі за рік те, що, можливо, ми чогось не бачили, скількох затримали за таке порушення?
Я вам особисто по даному випадку не можу сказати. У нас є підрозділи власної внутрішньої безпеки. Я вам скажу, що очищення прикордонної служби йде повним ходом. Тобто ті люди, які хочуть заробити неправомірно, їх затримують, їх звільняють.
Добре, бачите, ви кажете, що немає якогось ручного режиму управління. Якщо прикордонник якось проводить автівку, значить це можливо, правильно?
Ну тоді він наказується.
Дякую за ваші коментарі.
Дякую вам також.
Володимир Шеремет, помічник начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, був гостем студії, а ми йдемо далі.